І якщо за мамою порушень більше не помічено, то за донькою їх достатньо. Тож зануримося в інциденти за участі пані Юлії Жовтяк. Ось, наприклад, 2021-го центр зайнятості не розрахувався з безробітними, порушивши законодавство. Люди вимагали її звільнення, та марно. Відповіді на численні запитання так і не прозвучало.
За 2 дні до нового року Державна служба зайнятості в порушення чинного законодавства — єдина соціальна структура в Україні, яка не виконала свої зобов'язання та не розрахувалася з безробітними. Допомога по безробіттю виплачена частково лише за листопад.
А 2023 року Державний центр зайнятості підписав контракт з фірмою ТОВ IT Escort на постачання серверного обладнання вартістю майже 80 мільйонів гривень. Вражає не лише сума, а й умови. Відразу після укладання договору компанія отримала 70% передоплати – понад 55 мільйонів гривень. При цьому сама фірма вже мала проблеми з виконанням подібних угод у минулому. За документами обладнання мало бути встановлено до кінця 2023 року. Але що саме було поставлено, у якому стані та чи працює воно взагалі, досі невідомо. Ці обставини привернули увагу правоохоронців. Вони розпочали кримінальне розслідування, адже йдеться про мільйони гривень, виділених на сервери, які мали стати основою для нових цифрових сервісів для безробітних.